Так, головне у цьому завжди потрібно бути впевненим.
Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знов на зв'язку, щоб поділитися з вами, де налутати зброї в Stalker 2 Серце Чорнобиля на локації Мала зона.
Розумію, що зайшли до лігва кровососів. От я впевнений, що нам усім
Перша зброя — це автомат АКМ 74С з оптичним прицілом у відмінному стані, що є дуже важливо. Наступна зброя — це двохстволка, теж у відмінному стані, але я можу помилятися, бо записував вже після того, як знайшов. І наступний хабар, але будьте обережні, тут в каналізаціях багато щурів, але і винагорода хороша, короткий АК і пістолет УДП Компакт.
потрібно бути впевненим.
З вами був Харциз, грайте українською, підтримуйте українське і нашу славетну армію.
Розумію, що зайшли до лігва кровососів.
Скидиш!
От я